Всім привіт! І це моє наступне відео про E D C аптечку, і цю тему хочу присвятити препаратам знеболюючим. Серед знеболюючих препаратів у мене тут є аспірин, але я його знеболюючим майже не рахую, хіба від якоїсь легкої головної болі. А один з найкращих препаратів знеболюючих для всяких невідкладних ситуацій це буде німесил. За рахунок своєї форми, яка є порошкова і легко засвоюється швидко, починає діяти. За рахунок того, що це є сильний препарат, набагато сильніший за всякі там анальгіни, диклофенаки, як правило. Ем, і е, ну, це, в принципі, основні, і краще переноситься, ніж всякі інші препарати. Е, зараз я хочу звернути увагу на деякі основні заблудження, які є по відношенню до того, що я зустрічав по відношенню до е, різних больових синдромів. Так? Е, перше заблудження – це мати кілька різних препаратів від різних типів болей. Наприклад, препарат від болю голови, препарат від гарячки, препарат від болю в животі. Це є неправильний підхід, тому що всі препарати з групи протизапальних нестероїдних препаратів, до яких відносяться і німесил, і анальгін, і диклофенак, індометацин, ібупрофен, парацетамол, аспірин, мефенамінова кислота, всі ці препарати, вони всі мають, трошки може відрізнятися виявлення, ну, якби, вираження окремого компонента, але всі вони мають три основні, якби, такі дії. Вони знімають біль, вони знімають гарячку і знімають запалення. Ну, запалення – це вже, по суті, суто ревматологічне питання, але нас цікавить біль і е, гарячку. Їх знімають сто відсотків всі з тих препаратів, якісь більше, якісь менше, наприклад, диклофенак менше, анальгін більше. Але німесил це буде робити, власне, цей препарат буде це робити і біль знімати, і гарячку знімати в більшості випадків. Звичайно, є індивідуальна якась переносимість, але в більшості випадків ми повинні, не можемо підстроюватись під абсолютно кожну людину, ми повинні підстроюватись загалом під це. Він це робить ем, значно краще, і гарячку знімає, і біль голови, ну, та любу біль знімає значно краще, ніж це робить е, там якийсь анальгін чи диклофенак, чи що-небудь інше. Крім того, цей препарат значно краще переноситься, менше подразнює, практично не подразнює шлунок, це є дуже важливо. Одноразове його застосування буде значно краще, ніж застосування. Він швидко всмоктується за рахунок того, що він є в порошковій формі. Е, і ми можемо не, не боятися того, що людина, яка буде його вживати, подавиться таблеткою, що часто буває, в людини там можуть бути сильні болі, ми її, як пам'ятаємо, після Д Т П, наприклад, не, не переміщаємо. І ми не будемо давати їй таблеток, щоб вона не подавилась. У мене були такі випадки, коли на моїх очах намагалася всунути таблетку в рот, людина чуть не вдавилась, це було дуже негарно, не треба такого робити. Порошок в тому плані безпечніший і швидше, практично з ротової порожнини починає всмоктуватись. Ем, Ну і взагалі, в принципі, всі решта препарати, наприклад, там диклофенак, я взагалі не розумію, як хтось його ще до сих пір призначає, чим ті люди керуються. Препарат абсолютно нікудишній. Е, ну, може він знеболює непогано, але він настільки жахливий, має всякі побічні реакції, е, настільки недобрий, що, ну і, звичайно, ці препарати краще знеболюють, типу німесил там і е, похідні з німесулідом, або похідні препарати на мелоксикамі, вони новішого покоління значно краще знеболюють, значно краще переносяться, не такі отруйні. Тому я говорю, що треба використовувати їх, не потрібно мати препаратів різних. Друге питання, були такі речі, я зустрічався, що там рекомендації чи карти болей, де що болить, то використовувати різні препарати. Це і не зовсім так. Знову ж таки, де би що не боліло, біль знімається знеболюючим препаратом. І він буде, німесил той самий буде кращий від любого з препаратів. Є свої особливості в лікуванні все ж таки болей, але вони не в препарат, не, не інший треба знеболюючий, скажімо так, використовувати, а просто треба інші препарати чи інший підхід використовувати. Наприклад, біль голови, при болі в голові, треба обов'язково перевірити неврологічну симптоматику. Саме просте, що можна зробити, це попросити людину посміхнутись, наскалитись, показати зуби, показати язик, нажмуритись сильно. Якщо ви бачите якусь асиметрію, наприклад, людина висовує язик, а він в сторону відходить, або людина наскалює зуби, а посмішка крива, перекривлена, з одної сторони більше, з іншої сторони така в'яла. Якщо людина жмуриться, так, в неї одне око зажмурилось сильно, а інше не, не зажмурилось. Це насторожує і може говорити про інсульт. Така людина обов'язково підлягає екстреній госпіталізації, екстреному огляду лікаря обов'язково. Так само можна попросити її одночасно стиснути дві наші руки, так, чи однакова сила з двох сторін. І можна ще перевірити, чи людина легко попробувати нахилити її голову, чи легко дістає, нормально в людини має е, підборіддя діставати до грудини, ну, практично впритул. Е, має легко голова нахилятися вперед. Якщо в людини голова не нахиляється вперед, а потиличні м'язи напружені, така людина теж потребує обов'язкового огляду в лікаря е, срочного. Якщо в людини е, є ще такий долонно-підборідний рефлекс, тих простіший, який можна перевірити. Ось тут є така, якби, ну, лінію собі умовно проводимо, так, і по цій лінії тиснемо і проводимо пальцем, так, шкребемо. З одної сторони, з другої, якщо і дивимося при тому на підборіддя, якщо підборіддя в людини сіпається при тому, це теж вказує на те, що це може бути якась мозкова проблема серйозна. З тим не жартуємо, дзвонимо швидку і ліпше виявитись дур- дураком, аніж пропустити м- якийсь серйозний, наприклад, інсульт чи ще чогось. Е- Тому в таких людей перше, і якщо це є звичайна там біль головна, яка людина знає, що в неї таке буває, чи це зубна біль, чи біль в спині виникла, чи на ногу щось впало, вдарило, болить, так, тоді ми можемо спокійно використовувати такий препарат. Е, Коли боль є в животі, ми теж взагалі стараємося уникати використання препаратів знеболюючих. Чому? Тому що вони можуть замаскувати симптоми деяких гострих хірургічних патологій. Нам треба поміряти температуру людині, у якої болить живіт, так само і, до речі, як голова болить. Якщо є підвищена температура, то такій людині треба викликати лікаря, і в неї може бути, наприклад, апендицит, інші якісь проблеми, які можуть бути чисто хірургічного походження. І знеболюючи таку людину, даючи їй знеболюючі препарати, ми приховуємо всі ці симптоми. Не треба цього робити. Що ми можемо дати людині, в якої болить живіт? Ми можемо їй дати омепразол раз, знімемо зайву кислотність. Це часто добре зменшує болі, особливо якщо вони внаслідок підвищеної кислотності, або якщо вони походження з підшлункової залози. Болі підшлункової залози і нестравлення зніме нам панкреатин. Ці препарати не будуть впливати на самі больові відчуття, вони будуть впливати на причину болі. Можна дати ножку, спазмолітик, зняти спазми. Ось. Ем, і таким чином, якби це, цю от трійцю ми можемо давати людині спокійно і не переживати, що воно викличе якісь, е, зітре картину, от, чи щось приховає в людині. Навпаки, якщо в людини не проходить ця біль, то це означає, що е, там якісь серйозніші причини, і такій людині обов'язково треба до лікаря. Ось. Е, взагалі при цих болях не треба використовувати знеболюючі засоби. Запам'ятаємо собі, болі в животі не використовуємо знеболюючі препарати. Ось. Ну і, звичайно, збити гарячку допоможе такий препарат. Знеболення в екстрених ситуаціях, коли людина попала в Д Т П, як я казав, особливість, що ми не можемо змінювати положення людини. Ми бачимо, людина, наприклад, зламала ногу, це жахлива біль, вона там ай, туди-сюди. Що нам треба зробити? Знову ж таки, викликаємо швидку, чекаємо, що приїде швидка. І даємо людині не цей препарат, а даємо їй колем, укол. Для, для цього в мене є налбуфін, є кращий препарат, називається буторфанол, він є в деяких автомобільних аптечках. Ну, я не зміг його купити. Налбуфін — це є опіоїдний, але е, препарат, опіоїдний анальгетик, але не наркотичний, це важливо. Його можна купити в магазині, ну, в аптеці можна його купити е, без особливих якихось документів. Е, особливості цього препарату: він починає швидко діяти, він є значно сильніший за всякі там кетанови, анальгіни і все тому подібне. І він, е, він нам не зашкодить, не зашкодить, що я маю на увазі. Дуже часто буває, в людей розвивається інфаркт, і це може викликати жахливі болі в серці, такі ніби хтось ніж запхав, аж до втрати свідомості. В таких випадках теж можна використовувати такий препарат, знеболювати людину. Для цього ми використовуємо е, шприц. Так? Тут в мене є скляний шприц від Клексану, він має маленьку голочку, він є герметичний, не потребує упаковки, я його простерилізував окремо спиртом після використання. Його можна використати ще раз. Е, якраз один мілілітр достатньо, щоб ввести цей препарат. І е, він впливає на згортання крові. Е, такі препарати, як анальгін і тому подібні, в ампулах кетанов, вони впливають або на згортання крові, або зменшують чутливість до препаратів, які розріджують кров. Це є дуже важливо. Якщо в людини виник, наприклад, інфаркт, це може коштувати її життя. Тому ми не будемо давати такі препарати. Також дуже важливо, ми будемо давати такі препарати, які не впливають на згортання крові. Також дуже важливим є, коли знеболення після Д Т П, використання препаратів короткої дії. Ось. Цей препарат є короткої дії, до двох годин приблизно він буде діяти, далі вже не буде діяти. Е, якщо ми дамо кетанов, наприклад, він буде діяти до восьми годин, а це є погано, тому що коли людина приїде в стаціонар, її привезуть, в неї може бути прихована, наприклад, внутрішня кровотеча, чи ще якісь проблеми, які перевіряються больовими симптомами. А якщо ви її знеболили і вісім годин триває знеболення, так, то ці симптоми будуть всі стерті, вони будуть погано виявлені, і лікарі зможуть пропустити таку небезпечну річ, як, наприклад, внутрішню кровотечу. Ось. А такий препарат швидко перестане діяти, людина приїде в стаціонар і вже він потрошку перестає діяти, і тут лікарі бачать, що там болить живіт, симптом Ваньки-встаньки, людина не може лягти. Ось. І вони розуміють, що є внутрішня кровотеча, особливо якщо вона якась незначна, то її може бути важко виявити. Ось. Тому дуже важливо використання, власне, препаратів короткої дії. Тому такий препарат в надзвичайних екстрених ситуаціях, власне, ін'єкційний, буде мати всі переваги і жодного недоліку перед препаратами з групи протизапальних препаратів. Ось. Це що стосується знеболення, так, будемо пам'ятати, в людей, в яких болить голова, перевіряємо нервову симптоматику, в людей, в яких м, болить живіт, ми взагалі не використовуємо знеболюючі препарати, які, ну, використовуємо препарати шлунково-кишкові, ось таким чином. І в людей,